Кажуть, у Франції жінки витрачають на аромати більше, ніж держава на армію. Але у них і переміг більше – відомий вислів.
А ми
Збираємо подарунковий бокс саме для неї, а розкішної і незабутньої.
Султан
Sultan de Saba – французький бренд, що вирізняється високою якістю.
парфум
Парфумовані засоби з вишуканими ароматами і бутіки, у котрих навіть можна відвідати хамам. А ми зібрали чарівний бокс для спа-процедур та релаксації.
Асортимент
Асортимент дивовижний: скраби, гелі для душу, батери, свічки і навіть креми для рук та дезодоранти. Цілющі олії та рослинні екстракти у традиційних секретах краси країн Азії та Сходу.
лінійка
Лінійка Малайзія з нотками жасміну та тропічних квітів.
сів
Серія Удайпур з мускусом, ладаном та ваніллю.
Балі
Балі з ароматом лотосу та фраджипані, а також троянда, пачулі та багато іншого.
Га.
Для замовлення та консультації пишіть у Direct.